Путін поставив собі нереалістичні завдання, вважає Енн Еплбаум. За її словами, за російською агресією ховається спроба знайти безпечне місце для забруднених корупцією російських грошей.
His end game is to destroy the European Union,
Його мета – зруйнувати Європейський Союз, підірвати довіру до НАТО, вивести американців з Європи і отримати Європу, яка була б безпечною для російських корумпованих грошей, де росіянам було б значно легше вести бізнес, тому що зараз вони обмежені багатьма нормами, де той же «Газпром» зможе відновити свої монополії і так далі.
um, and to have a Europe where, um, which is safe for Russian corrupt money, where it's much easier for Russians to do business because they are blocked by E U regulation, Gazprom can reestablish its monopolies, um, and so on. Um, and where European democracy and, and Europe as a whole, as a sort of alternate ideology, is not attractive to Russians.
І де європейська демократія, Європа як альтернативна ідеологія буде не цікава для росіян чи для українців, адже він бачить, що опозиція до нього – це проєвропейська опозиція.
You know, the idea is if we undermine it, then people won't want that. And then, you know, he sees
Навіть якщо Кремлю не вдасться досягти своїх цілей, самі спроби дестабілізувати ситуацію принесуть чимало шкоди не лише українцям, а й самій Європі. Хоча остання недооцінює цю можливість, вважає авторка численних статей у Європі про Україну та кремлівську інформаційну війну.
he can destabilize, destabilize politics across the region.
Він може дестабілізувати політику по всьому регіону. Ми знаємо, що він може дестабілізувати Україну, бо він це робив раніше.
We know he can destabilize Ukraine um, destabilize Europe,
Він може дестабілізувати Центральну Європу. Він може допомогти крайньо правим та крайньо лівим силам прийти до влади.
uh, help you know, far right and far left parties across the continent to power.
І я думаю, багато шкоди може бути зроблено у найближчі роки.
Um, and I think there's a lot of damage that can be done um, in the next
Захід повинен зрозуміти суть російської загрози. Вона звертає увагу, що західні політики не до кінця розуміють наслідки фінансування Кремлем деяких партій в Євросоюзі, що ведуть антиєвропейську політику, або ж як російська корупція пускає коріння за межі кордону з Європою.
fake websites, um, fake media, um, disinformation campaigns.
І, звичайно, використання інформаційного простору, тролінгу, фальшивих вебсайтів та медіа, кампанії з дезінформації.
All of this needs to be much better understood. And there are beginning to be people who see it, and they're beginning to be people working on stopping it.
Захід повинен все це краще розуміти.
All of this needs to be much better understood.
Треба ставати людьми, які не просто бачать це, але й тими, хто це зупинить.
And there are beginning to be people who see it, and they're beginning to be people working on stopping it.
Але основна річ наразі – це зрозуміти, з чим ми маємо справу і як воно працює.
But the main thing right now is to be able to understand what it is and how it works.
Енн Еплбаум є прихильницею створення програми протидії російській пропаганді. Зокрема, вона виступає за введення у школах курсу вивчення медіа та інформаційного простору. Російське вторгнення в Україну вона називає дзвіночком для пробудження всієї Європи. Ірина Матвійчук, Голос Америки.